Добрий день, малята! Дуже рада з вами зустрітися в країні різних професій. Будівельник зводить дім і оселяться у нім лікар, токар, агроном, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Який гарний будинок! Хто мешкає у цьому будинку? Лікар, перукар, вчитель, кухар, пожежник і артист. Малята, а хто живе на першому поверсі? Діти, намагаємось відповідати повним реченням. На першому поверсі живе пожежник і артист. А хто сусід вчителя? Сусід вчителя – кухар. А хто живе над кухарем? Правильно, дітки, над кухарем живе перукар. Малята, пропоную вам вікторину «Хто це?». Робить красиві зачіски хто? Перукар. Хто сидить за кермом автомобіля? Водій. Назвіть професію людей, які носять білі халати. Лікар, медсестра. Кому ми телефонуємо сто один? Пожежникам. Один мій знайомий художник все переплутав на своїй картині. Треба підібрати тільки ті предмети, які потрібні для роботи. Щоб погасити вогонь, пожежнику потрібен вогнегасник. Щоб зварити борщ, кухарю потрібна кастрюля. Щоб послухати сердечко, лікарю потрібен фонендоскоп. Щоб намалювати картину, художнику потрібен що? Пензлик. Молодці, ви все виправили. А зараз трішечки відпочинемо і пригадаємо, де ви були. Я бачив печиво, цукерки, тістечко. Де я був? Я був в крамниці солодощів. Я бачив красиву зачіску, фен, дзеркало. Де я був? Я був в перукарні.
Я бачив дошку, зошити, крейду. Де я був? Я був в школі. В світі професій дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малят і для дорослих потрібні. Дорогі діти, я вірю, що коли ви станете дорослими, то зможете обрати гідну професію і гордо сказати: моя професія найкраща для людей і для родини.